І я її співав багато років, в дев'яності роки, потім в четвертому, дві тисячі четвертому році на Майдані і в чотирнадцятому році. От, і зараз, коли почалось, теж, теж я її співав, і мені весь час говорили, як вам вдалося написати таку актуальну пісню? А моя відповідь така, це не, ну, звичайно, що Дмитро Павличко геніальний поет, і, і я композитор непоганий, але це наша біда, що стільки років ми співаємо одну і ту ж саму пісню «Вставай, Україна, виходь на дорогу свободи». Що ми ходимо по колу, так і не вийшли. От зараз оце справжнє. Якщо ми і після перемоги цієї не зробимо так в своєму суспільстві, як нам хочеться жити, а не як нам нав'язує олігархат чи хтось з інших країн, от, то знов, знов це буде ходіння по колу. І, на жаль, ну, резюме моє таке. Нам треба не тільки допомагати зараз перемагати нашим воїнам, а й думати про своє майбутнє, що буде після перемоги, щоб ми свою долю не упустили в цей раз. А я для вас заспіваю зараз пісню «Вставай, Україно». Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший от грому, що ти не рабиня Москви і рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край, не дай ворогам розламати, Вставай та здіймай знамено вселюдської згоди й любові, щоб волі святої вино спожити без помсти і крові. Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Дякую, дякую.